Добрий вечір, шановне панство. Тепер коротенько про свій довгобуд. Працювати над клітками не виходить, бо потрібно робити зварювальні роботи, а в нас дощі падають і, в принципі, нереально на вулиці варити. Я думав в приміщенні варити, але навіть почав одного разу, але дуже багата задимленість приміщення. І я вирішив не травитися тими газами. Ось в мене от клітка всередині, від біди вже можна пускати нутрі, якщо треба. Зверха поробив я вчора, поварив. У мене одна була зварена, другу ось ті от дверчата я поварив, тут ще треба закінчувати. І що осталося? Ось тут ще перемичку зробити, щоб вони не повилазили. І, в принципі, можна їх запускати. А тут теж ще незавершений ще один кусок треба прикрутити. От. Тепер, як вони, ті дверчата, як воно, що в мене буде працювати. Зробив я в даному випадку, мав ось такі завіси, в загашнику були. На одного завіса я вчепив, тут в мене десь отвір висотою 17 см, я порізав по 17, 19 см проміжуток, від який треба було закрити. Я по 17 см порізав ось ці перемички, шістерки дроту, ну і сам похляпав. То не варення, хляпане. Тепер дивіться, в мене ось тут, і бачите, воно буде кріпитися. Я нарізав, не знаю, чи видно, зараз попробую. Тут отвори прорізав і на різьбу. Ось дивіться, в мене ось тут закручується. О, принцип який? Відкрив, відкрив, нутрій покидав, закрутив і все. З тої сторони тут буде фронт годування. Розрахунок приблизно 5-6 нутрій буде. А з другої сторони в нас поїлочки. Так. Вон і там ще дві поїлки, три тихвої, три відділення. Я думаю, ну по 5, 6 буде може занадто, але по 5 нутрій ми сюди запхаємо. Робити не виходить, зараз знову городи починаються.
Далі, що в мене? Був ще на воєнкоматі, завтра маю ще протягом тижня пройти комісію і знову попробую, що зробити. Там в поїлки потекли в сусідніх клітках, треба три поїлки міняти. Ось такі поточні роботи. Помаленьку рухаємося. Нутрії мене не підганяють з часом. Бачите, вони вже наїлися, порозкидали гранулу, але на ранок буде чисто. Нутринята мене нічого не швидко не потрібно робити. Я маю велику клітку, в ню влізеться, скільки там, ну, біля 20 нутринят. Та як ми маємо на даний момент малих 24 нутринята, ще з 4, я думаю, можливо, продам малими, багато не продам. І все. І якраз повинні мені ті нутрії влізтися в ті клітки, які є. І я помаленьку, не спіша, буду робити ті клітки. В принципі, якщо дуже спішити, то можна то бетонне корито, яке я називаю, залити. І можна на перший поверх буде запускати, якщо буде не вистачати, то запускати нутринят. Про збільшення поголів'я я не думаю, думаю лише про одне. Що, напевно, треба підійти до тої схеми, що, от, наприклад, така думка, ділюся з вами і то роздуми вслух. Хочу попробувати, наприклад, взяти ось тих во всіх самок маленьких, які є, і їх велику клітку, скільки там, хай, 8, 10, скільки їх того буде, напевно. То така думка, може ще вона зміниться. І всіх я хочу того, а потім їх на весну, не на весну, а десь в листопаді, в жовтні кинути до самця, щоб самця знайти, того, щоб самець позапліднював їх. І на весну мати отакий період часу, мати нутринят. Літом нутринят трошки легше відгодовлювати, бо мені дуже шкода нутрій, які є в клітках, якщо будуть морози.
то незручно. Мені незручно їх там годувати, потім чистити ті клітки, ну і щоб вони не мерзли в тих клітках, бо метал є метал. Клітки в мене не є дуже високі, так що там не знати скільки соломи і того всього не можна запхати. От. Так що ось такі роздуми вслух на наступний рік. Ну і тепер, так як є ще кури, то і потреба в м'ясі вже зменшилася, бо буде ще, можливо, м'ясо з тих курей. Як я курей буду тримати, не знаю, чи я їх буду на зиму тримати, чи просто буде до зими дотримую, до морозів, і їх теж пущу на м'ясо, щоб не йшли того, гроші на вітер, бо годування знов курей, коли вони не несуться, навіщо їх годувати? Ну, то такі думки. Можливо, я щось для них придумаю, невеличке приміщення, якогось ящика, в міні-вольєр, зіб'ю, утеплю. Ну ж, і ціль яка. Як є тварина, то її потрібно створити такі умови, щоб дана тварина жила в певних умовах і видавала продукцію, яка в ню заложена. Курка, яка в мене є, вона має в рік давати біля 300 яєць. Але щоб курка дала тих 300 яєць, треба створити їй певні умови. Мусить бути відповідне годування, має бути відповідний світловий день. І третя умова — має бути тепло. В районі зимою біля 10 градусів. Якщо буде такі умови створені, то курка буде гарно нестися. Якщо не буде такі, не створити їй умови, то можна в зимовий період, там наскільки, чи півроку буде, чи місяць буде доброї зими, чи скільки. І вони не будуть нестися, а годувати їм потрібно. Як? Добре, дякую за увагу. Такі в мене роздуми на майбутнє. Як воно поведеться, будемо дивитися.